Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина, і ми маємо з вами відповідь на питання. Ну, якщо не чи продовжить Дональд Трамп військову допомогу Україні після свого обрання, то на дуже чітке і вузьке питання про те, чи буде продовжена та допомога, яка вже була проголосована американським конгресом. Мається на увазі 60 мільярдів виділених, з яких уряд Дональда Трампа має в собі в запасниках ще 3,9 мільярдів доларів, які не встигла додати адміністрація Джо Байдена. Так от, ми маємо відповідь: ніт. Дональд Трамп вчора підписав указ, яким він призупиняє на 90 днів всю допомогу іноземним державам. Найцікавіше, що попри те, що багато коментаторів говорять про те, що цей крок – це, мовляв, якийсь аудит, але це стосується таких країн, як Україна, вже названа нами, Філіппіни, Тайвань і Південна Корея, тобто союзників Сполучених Штатів в Тихоокеанському регіоні. Одночасно Дональд Трамп підписав інший указ, яким знімає всі заборони і препони на поставку зброї до Ізраїлю. І ми можемо констатувати, що от якраз добре, України нема, але немає в цих виключеннях з припинки на 90 днів військової допомоги, немає серед цих виключень ані Тайваню, ані Філіппін, ані Південної Кореї, які Сполучені Штати взялися захищати. І там є міжнародні договори. Тож, в принципі, от що бачимо, то і є. Дійсно, Дональд Трамп припинив саме військову допомогу, саме країнам, серед яких є його союзники. І яке ж формулювання вказується в документі? А в документі вказується, що допомога іншим країнам, далі я цитую, сприяє дестабілізації світового миру. Тобто допомога Тайваню, Філіппінам, Південній Кореї сприяє дестабілізації миру. Не напад і не озброєння Китаю і Росії, їх агресивна політика сприяє дестабілізації миру, а допомога союзникам Сполучених Штатів перед цими дестабілізаторами сприяє дестабілізації миру. Ну, все чітко, все як є. Далі вказується на те, що ця допомога, вона якраз яким чином вона сприяє дестабілізації миру? А тим, що вона просуває ідеї в цих іноземних країнах, які прямо протилежать гармонійним і стабільним відносинам, як всередині цих країн. Ну, мається на увазі, скоріш за все, з тими колаборантами. От у нас в Україні є певні політичні і громадські кола, які чітко спрямовані на співпрацю з агресором і на капітуляцію перед агресором. І те, що Україні допомагають, не дає зараз цим колам якось взяти гору всередині країни. А також Встановити відносини України, в якій перемогли оці серединні кола, встановити відносини між країнами. Ну, мається на увазі підписати капітуляцію з Російською Федерацією. Мається на увазі, що, скоріш за все, Дональд Трамп має на увазі, що і Тайваню, і Південній Кореї теж треба подумати про встановлення відносин як всередині країни з колаборантами, так і назовні з тими агресорами, які загрожують їх безпеці і виживанню. От ми маємо, тобто результат на табло. І, як я вже сказала, можна тішити себе надіями, що це така випадковість, що це просто аудит. Ні, це не аудит, друзі. Тому що якщо ми почуємо, що як коментував Дональд Трамп в своєму спілкуванні з журналістами після підписання оцих указів, він сказав про те, він говорив про те, що він хоче закінчити війну в Україні, він говорив про те, що Росія в поганому стані, він говорив про те, що з російського боку загинуло мільйон російських військових, з українського 700 тисяч. Ну, по-перше, він бреше. Він бреше не тільки щодо цифр, ну, тому що цифри не такі. Він бреше щодо пропорцій. І на що нам вказують ці цифри? Оці крокодилячі сльози про те, що вам, ой Боже, бідні російці, загинуло мільйон російських військових. Це про те, що Дональд Трамп користується в прийнятті своїх рішень не розвідувальною інформацією, а своїми якимись уявленнями і химерами, які він взяв невідомо де, може навіть вигадав. І от він проговорює, що бідна Росіюшка втратила мільйон солдатів, що у Росії дуже погані справи, що Путін не зацікавлений, в нього там з економікою, тому, в принципі, з ним треба говорити і переконувати його, що не в його інтересах воювати далі. Ну це звучить як врятувати рядового Путіна. Це не про Україну, це не про демократію, це не про народ, який піддався геноциду. Ні, це про Путіна і порятунок його. І це чутно в промові Дональда Трампа, в його оцих міркуваннях. Більше того, він сказав, він намагався пояснити, він каже, всі думали. От він пояснював, чому у Путіна проблеми. Спочатку всі думали, що війна протриває 3 тижні, кілька тижнів, а вона триває вже 3 роки. Хто всі і що думали? Оця тема «всі думали, що війна протриває кілька тижнів» ясно вказує на те, що ну, якби Путіну за 3 тижні вдалося би захопити Україну і останні 3 роки перемелювати Українське суспільство, як висловився Джей Ді Венс, <clears throat> віце-президент Сполучених Штатів, призначений Трампом, він якраз так і сказав, що, ну, якщо Росія захопить Україну, вона ще років 10 буде її перетравлювати, і тому весь світ може спати спокійно. Ну, очевидно, як перетравлювати? Встановлювати геноцид, оці ці концтабори, питочні, розстрільні ями. Оце і є Росія буде багатомільйонну Україну перетравлювати ще 10 років. 10 років різати, гвалтувати, катувати, їй буде чим зайнятися, їй буде не до Європи. Це проговорював Джей Ді Венс. От зараз нам говорить про це, на це вказує Дональд Трамп, який каже, що всі думали, що за кілька тижнів закінчиться війна. В смислі закінчиться? Що за кілька тижнів Росія, всі думали, що за кілька тижнів Росія встановить контроль над Україною і почне внутрішню чистку серед українського населення. От що всі думали. А сталося не так. І Трамп говорить про це з таким, знаєте, ну, біда просто, печалька. Печалька. Треба допомогти Путіну, тому що якось в нього і з економікою не так, і людей багато гине. Тому в даному випадку ми бачимо абсолютно, як мислить Дональд Трамп. І відповідно можемо зробити висновки на сьогодні, яку політику він намагається встановлювати. До речі, щодо його політики дуже чітко висловився пан Рубіо, який затверджений під час затвердження в американському законодавчому органі, в Сенаті, Конгресі, він під час свого виступу він сказав про те, що Сполучені Штати, що старий порядок світовий, встановлений Сполученими Штатами в 45-му році, вже не виправдовує себе, і тому задача, яку озвучив пан Рубіо, полягає в встановленні нового світового порядку. І от обриси цього порядку нам вже пояснив Дональд Трамп. Якщо ти не відбився, то нам абсолютно байдуже, які цінності і постулати, за що ти воюєш, хто на кого напав, ну, хто сильніший, то і правий, і з тим ми будемо заключати зділки. Оце те, що проголошується. Сполучені Штати, звісно, входять в якийсь дуже дивний для себе режим, і в якому вони намагаються встановити світовий порядок за принципом «хто сильніший, того і правда». Тож ми маємо в цьому плані не впадати в розпач, а головне не впадати в ілюзії очікування. Нам нема що більше чекати. Ми маємо думати, як перебудувати свою оборону за умови, що ніякої допомоги з боку Сполучених Штатів ми отримувати не будемо. Ба більше, адміністрація Дональда Трампа буде докладати всіх дипломатичних зусиль, щоб позбавити Україну її європейських союзників, тому що в ідеї Трампа зупинити цю війну – це чимось підкупити, задобрити Путіна, чимось винагородити агресора і натиснути, прошантажувати Україну. І от перші кроки цього шантажа ми з вами вже бачимо.